Юрій Дроздюк – один із 205 будівельників, які працюють на реконструкції перинатального центру. Його робочий день розпочинається о 8 ранку. До 8 вечора має замісити 2,5 куба розчину.
Фірма «Окорядрембуд». У нас перший, другий етаж. Ми вже другий закончили, а зараз вже закінчуємо перший етаж, йдемо на кришу, будемо ложити п'ятий етаж.
Проектанти й будівельники, а не медики, працюють тут останні 4 місяці. Із перинатального центру винесли обладнання й усе зайве, залишили лише несучі стіни.
Ну, складність полягає, що це все-таки реконструкція, що це є стара будівля і з неї треба специфічний підхід. Треба зараз шукати шляхи, як його спростити виконання, щоб зменшити навантаження на будівлю. Треба зважати, що вона є не нова.
Площу медичного закладу збільшать більш ніж удвічі. Над існуючим корпусом надбудують п'ятий поверх та зведуть ще одне п'ятиповерхове приміщення. 8,5 тисяч квадратів край потрібні, запевняє головний лікар центру.
Буде розширено відділення дитячої реанімації з 6 ліжок до 9. Буде створене нове відділення, так зване відділення другого етапу виходжування новонароджених і реабілітації новонароджених.
Новонароджених від 500 грамів виходжуватимуть у цих стінах, де вони з'являються на світ, а не переводитимуть до інтенсивної терапії, що у дитячій обласній лікарні, як це робили досі. Перинатальний центр європейського рівня у Рівному коштуватиме 64 мільйони гривень.
Нам чітко поставили умови, що з державного бюджету виділено 46 мільйонів і основне співфінансування – це з обласного бюджету.
Цю реконструкцію планували на 2013 рік у рамках нацпроекту «Нове життя». Відповідно до нього перинатальні центри мають з'явитися у кожному регіоні. Та у котрійсь із областей не встигли освоїти півсотні мільйонів гривень. Дізнавшись про це, рівненські чиновники підметушилися. Із обласної скарбниці виділили мільйон гривень на проектну документацію. А днями отримали на будівельні роботи 20 мільйонів авансу. Ще 26 чекають за місяць-другий. 18 мільйонів гривень шукатимуть по благодійниках. Якщо фінансування буде безперебійним, у січні обіцяють запросити сюди уже медиків. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.